Гумористична повість «Вітаскоп», частина 16. Голова. У кабінеті голови йшла звичайна напружена робота. Після наради з поточних питань голова попросив залишитися начальника особливої служби та запропонував йому пересісти за спеціальний чайний столик у кутку кабінету. Це було місце для довірчих розмов. Шановний пане, ви знаєте, як я вам довіряю. Ось у мене виникло до вас прохання конфіденційного характеру. Конфіденційного. Я уважно слухаю вас, пане голово. Хочу попросити вас з'ясувати деякі нюанси цієї розрекламованої та гучної новинки. Я говорю про станцію перекачування життєвої енергії. Так, пане голово, я вже щось чув про цю станцію і навів деякі попередні довідки. А у якому плані ви цікавитеся? Ну, спершу непогано б з'ясувати, використовуючи можливості вашої служби, надійність цього проекту. Що і як, законність, безпека. Ну, ви мене розумієте? Я чудово вас розумію, пане голово. За попередніми даними там все непогано. Порушень законодавства не виявлено, поки що все прийнятно. Чи слід мені розуміти ваш інтерес як розпорядження провести поглиблену перевірку? Мабуть, що так. Саме поглиблену перевірку. Я, бачите, з деякого часу почав замислюватися щодо тих проблем, які заведено називати вічними. Так. Сенс життя, вічність і ми. І всякі такі сумні думки приходять у голову про вік та людську сутність. Так, як ви знаєте, я вже не молодий, але плани на майбутнє є. І плани великі. Одного життя може і не вистачити, тим більше не вистачить моєї решти. От якось так. Здається, я починаю розуміти. Ви хочете з'ясувати можливість омолодження саме для себе.
І хочете заздалегідь оцінити ступінь ризику. Це розумно. Що ж, я вас зрозумів. Начальник особливої служби був коректним і запобіжним, як завжди. Так, так, саме ступінь ризику. Ну і конфіденційність також, самі розумієте. Жодної преси, жодної, у жодному разі. У мене вже вистачає сивого волосся через їх скрупульозний інтерес до моєї персони. А головне, що мене зупиняє, це все ж таки не преса і не ризик, а все ж таки є сумніви щодо доцільності. Чи знаєте, чи варто взагалі? Вибачте мені мою сміливість, пане голово, але я не поділяю ваших сумнівів щодо доцільності. Кого ж варто омолоджувати, як не вас? Ви найголовніша і, само собою, зрозуміло, найцінніша людина. Це поза всяким сумнівом. Ви серйозно так думаєте? Це поза всяким сумнівом, впевнено повторив начальник особливої служби. Я докладу до вирішення цього питання усі можливі зусилля. Не турбуйтесь. Так, так, прошу вас. Чи бачите, я усвідомлюю, що моя особиста людська цінність може бути і не такою високою, як це необхідно для проекту. Але мої плани, можливість здійснення чогось важливого для суспільства, стільки задумано на майбутнє. Безперечно, безперечно, ви маєте рацію, ще раз повторив начальник особливої служби, виходячи з кабінету. Як же важко утримати язик за зубами, якщо ти єдина людина, яка володіє цікавою інформацією. Внутрішній тиск розпирає таку людину, не дає спокою. Конфіденційність. Це про що? Як же не повідомити за секретом друзям цей секрет? А друзі у начальника особливої служби, звісно, були. Адже це ціле катування – знати секрет і не проговоритися. Що ж за радість катувати самого себе? Деякі керівники першими дізналися про плани голови на омолодження. Звісно, з обіцянкою нікому не поширювати. Звісно, з гумористичними коментарями. Вони, своєю чергою, розповіли цей секрет своїм дружинам, теж з вимогою не базікати на всіх кутках, ті подружкам. А у дружин керівників теж є свої подруги. Таким чином, чутка про намір голови швидко стала надбанням усіх пліткарів з еліти.
Кожен прагнув обговорити та посміятися з голови, при цьому не забуваючи про власні амбіції щодо омолодження. Як кажуть, шило у мішку. Так, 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 нашто, нашто, молодець, помолодшати вирішив, ну, зовсім як Іванко Дурник у казці про сивку бурку. Тільки в трьох казанах купатися не хоче, а хоче за допомогою станції перекачування. Круто! Йому б на спокій піти, вже давно настав час, на диванчику полежати з кросвордами. Ото б відпочили усі від цього діяча. І не кажіть, і не кажіть, не кажіть. Згоден, згоден. Кросворди з його історичними рішеннями були б кориснішими для всіх, ніж рішення щодо бюджету. Менше шкоди.